Усім привіт! Вітаємо на китайсько-українському семінарі на тему тенденцій економічного розвитку Китаю у постепідемічний період та його впливу на глобальне економічне відновлення. Я ведуча сьогоднішньої зустрічі Лісян. Працюю в українській редакції медіакорпорації Китаю. З листопада у Китаї постійно впроваджуються заходи з оптимізації та коригування профілактики епідемії. 7 грудня були опубліковані 10 нових правил щодо запобігання та контролю епідемії. У них особливо підкреслюється необхідність мінімізації впливу епідемії на економічний і соціальний розвиток. За останні кілька днів ми побачили, що у різних регіонах Китаю скоригували відповідні політичні заходи для стимулювати споживання та залучення іноземних інвестицій. Отже, як розвиватиметься економіка Китаю у період після епідемії? Як це вплине на відновлення світової економіки? Перш за все, запрошуємо до слова пана Володимира Урусова, доцента кафедри історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка та члена Української асоціації китаєзнавців. Вітаю, пане Володимире. А на що саме у нещодавних змінах у політиці профілактики епідемії у Китаї ви звернули найбільшу увагу?
Добрий день, Лісянь. 7 грудня комплексна група спільного механізму профілактики та контролю Державної ради Китаю оприлюднила повідомлення про подальшу оптимізацію та впровадження заходів профілактики та контролю епідемії нової коронавірусної пневмонії. У повідомленні наголошується, що необхідно максимально захистити безпеку життя та здоров'я людей, а також мінімізувати вплив епідемії на соціально-економічний розвиток. У ці дні ми побачили, що в Китаї докладаються значні зусилля для оптимізації протиепідемічних заходів. Важливими напрямками стали сприяння споживанню та стабілізація зовнішньої торгівлі. Наприклад, щоб прискорити відновлення споживчого ринку, у десятках міст запустили програму споживчих купонів для придбання товарів і послуг. Крім того, у багатьох провінціях і містах на південно-східному узбережжі організували відправлення торгово-економічних місій для отримання замовлень і залучення іноземного капіталу за кордоном, щоб якнайшвидше відкрити закордонні ринки. На початку грудня місцеві уряди активізували свої зусилля для стабілізації економіки та сприяння зростанню з метою успішного завершення 2022 року і щоб закласти основу для наступного року.
Вплив цієї політики на економічне життя є багаторівневим, всебічним і довгостроковим. Це позитивно і значно впливає як на виробництво, споживання, інвестиції, зовнішню торгівлю, так і на психологічну впевненість людей та навіть економічні очікування. Тому я вважаю, що завдяки ефективному впровадженню різноманітних політичних заходів для розширення попиту підвищується довіра суб'єктів ринку, буде вивільнюватись їх життєздатність. Можна очікувати прискорення економічного відновлення Китаю.
Дякую, пане Володимире, за чудовий аналіз. Щойно пан Володимир зазначив, що різні регіони Китаю один за одним запровадили нові протиепідемічні заходи. Тож, якою є фактична ситуація у Китаї? Сьогодні ми запросили ще двох українських друзів, які живуть у Китаї. Просто зараз. Українську підприємницю пані Катерину Бикову, власницю компанії Cheers Cheese, яка живе у Ціндао, а також пані Оксану Буцен, директору Українсько-китайської промислово-торговельної асоціації, яка зараз живе у Гуанчжоу. Хотіла би попросити їх поділитися з нами своїм досвідом і враженнями.
Добрий день, я Бикова Катерина. Я дуже рада взяти участь у цій зустрічі. Я живу у Китаї в Ціндао зі своєю сім'єю та дітьми вже понад 9 років. На початку епідемії 3 роки тому ми створили власну компанію з виробництва харчових продуктів. В основному переробляємо молочні продукти. Як нам всім відомо, епідемія нового коронавірусу значно вплинула на світову економіку, але це не дуже вплинуло на наш бізнес. Останніми роками місцеві уряди у Китаї послідовно запровадили багато заходів для підтримки малих і середніх підприємств у подоланні епідемії. Наприклад, зниження податків і звільнення від податків для малих і середніх підприємств, відстрочка сплати податків, політика субсидій виробництва, відстрочка сплати внесків соціального страхування, а також субсидії для стабілізації зайнятості та інші. Ці заходи політики сприяння фактично вирішили проблеми. А крім того, у Китаї також безпрецедентно зріс попит на молочну продукцію. Я думаю, що безпосередня причина у тому, що пандемія COVID-19 привернула увагу споживачів до здорової натуральної їжі. У переліку продуктів, які гарантовано постачатимуть у Китаї під час епідемії, молоко значиться поряд із зерновими, м'ясом та овочами. Харчова цінність молока та молочної продукції, важливість підвищення імунітету людини також ще більше зміцнилася, що також стало фактором прискорення розвитку нашої компанії. На мій погляд, заходи профілактики епідемії у Китаї є найбільш економними та ефективними. Я також вірю, що в міру того, як епідемічна ситуація в Китаї рухається до відкритості, економіка буде всебічно відновлюватись та покращуватись, а для нашого життя та бізнесу відкриється краще майбутнє.
Вітаю! Це кілька років у зв'язку з пандемією було складно добратись до Китаю, і тільки в квітні цього року ми з чоловіком приїхали в Гуанчжоу. Зараз, після зняття обмежень, я бачу, зросла кількість захворювань. Ну і це нормально, тому що за цей час в Китаї був дуже низький рівень заболівання. За кордоном вже багато людей перенесли це захворювання, з'явився колективний імунітет, тому вже ніхто так не турбується. Зараз цей вірус став набагато слабший, і я сподіваюся, дуже швидко мине. Також в соцсетях я спостерігаю, дуже багато людей підтримують одне одного, діляться досвідом. Багато фахівців доносять необхідну інформацію по лікуванню та профілактиці в домашніх умовах. Тим самим допомагають людям не панікувати, якщо вони захворіють. І це дуже добре. На початку пандемії Китай серйозно поставився до правил безпеки своїх громадян. З одного боку, це допомогло стримати масове захворювання, коли вірус був набагато небезпечніший. З іншого, не дуже сприяло розвитку економіці. Багато бізнесу по всьому світу пережили важкі часи, особливо туристична індустрія, готельний та ресторанний бізнес. Тому сподіваюся, що зараз, коли знімаються обмеження, це прискорить розвиток, поступово китайська економіка почне наращувати темп. В той же час я спостерігала з боку китайського уряду наращування інвестицій в науку та освіту. Це, в свою чергу, підвищує національний престиж. Зараз ми багато співпрацюємо в даному напрямку. Останні роки Китай посідає перше місце в світі за обсягом експорту високотехнологічних продукцій. У 2017 році Китай став найбільш виробником та споживачем робототехніки у світі. Дуже зріс попит на китайські електромашини. Я не сумніваюся, що Китай і далі буде вважатиметься одною з передових економік світу. Дуже дякую.
Дякую вам, що поділилися своїми враженнями. Дійсно, у Китаї зараз усі найбільше діляться досвідом профілактики та лікування захворювань, а також словами взаємної підтримки. Усі дуже позитивно та оптимістично налаштовані і чекають приходу весни. Сьогодні ми також запросили українського економіста пана Олександра Середичного та менеджера медіагрупи «Україна» MGA пана Олега Макалевича. На вашу думку, яким буде напрямок розвитку економіки Китаю у наступному році та який вплив це матиме на відновлення світової економіки?
Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення на обговорення цієї теми. Хочу би сказати, що останній місяць я уважно збирав інформацію про заходи з політичних коригувань епідемічної політики Китаю та їх аналіз, зроблений провідними фінансовими установами світу. Відносно висвітлених тенденцій розвитку економіки Китаю наступного року у мене особисто навіть більш оптимістичний погляд, ніж очікування ринку. Перш за все, радує те, що за останній місяць ринок отримує позитивні сигнали. Досвід інших країн показує, що після подальшої лібералізації політики протягом перших 2 місяців споживання знижується, однак через кілька місяців може швидко відновитися. Тому економічне зростання, що зумовлене споживанням, прогнозується більшим у другій половині наступного року. Також після оптимізації епідемічної політики робочі місця споживачів, особливо офлайн, будуть відновлюватися. І крім того, статистичні дані показують, що за останніх 2,5 роки надлишкові заощадження в Китаї, тобто ті, що перевищують стандартний річний рівень, становили 14% річного споживання. І ці надлишкові заощадження також заклали основу для відновлення споживання у майбутньому. У той же час я вважаю, що відновлення економіки не буде досягнуто миттєво. Крім випуску споживчих купонів та проведення шопінг-фестивалів для стимулювання споживання, необхідно вживати більш детальні політичні заходи для збільшення споживання, продовжувати збагачувати споживчу пропозицію, задовольняючи споживчий попит.
Думаю, що варто було б збільшити цільову допомогу, підтримувати громадське харчування, готельний бізнес та інші галузі, щоб повернутися до нормального стану. Сприяти споживанню в таких ключових сферах, як автомобілі, побутова техніка та меблі для дому. Було б навіть доцільно продовжувати оптимізацію середовища споживання, розвивати нові локації споживання, використовуючи цифрові технології та можливості, а також нові форми інтеграції туризму, культуру та спорту, надалі стимулювати споживання та розширення внутрішнього попиту. Ось такі у мене думки. Дякую за увагу.
Я згоден з паном Сартечним, що стосується впливу економіки Китаю на ну, взагалі відновлення світової економіки, сумніву особисто і немає, що повне відновлення роботи та виробництва в Китаї буде підтримуватися за рахунок стабільності глобальних ланцюжків ринку. У той же час я все ще дотримуюся своєї послідовної позиції та точки зору щодо ринків, що розвиваються, які будуть лідерами взагалі-то фондового ринку. На ринках, що розвиваються, китайські акції і надалі будуть одними з, ну, особисто лідерів, будуть відігравати роль, ну, таких супершвидких, суперактивних і супервиграшних, як це взагалі-то є і сьогодні. Очікується, що фактори щодо макроекономічних там оцінок, ліквідності, там, ну, можливо, обмінних курсів стануть позитивними взагалі-то факторами. Ну, там ситуація така. У майбутньому Китай, я думаю, що може виграти від, ну, такої політики, яка на сьогодні може сприйматися, може там якось недоцільно, але політика зеленої економіки, високоякісного виробництва, що в принципі сьогодні вже і так відбувається, автоматизації індустрії та інформаційних технологій, ці фактори можуть, ну, зіграти дуже позитивний такий фактор щодо загальної концепції. Дякую.
Так, дякую вам обом за чудовий аналіз. Друзі, ми разом пройшли усі ці 3 роки. Тому бажаю усім друзям здоров'я та безпеки, а також миру у всьому світі. Сподіваюся на довговічну дружбу між Китаєм та Україною. На цьому ми закінчуємо наш сьогоднішній семінар. До побачення!